Хочу трошки записати теорії для тих, хто в'яже. Це буде про рукавички або ж пальчатка, неважливо. У нас є права та ліва рука. І у нас іде ось такий от скос на долонці. Тобто, і також, якщо подивитись на руки, ось отак вони йдуть. Не так от рівно, а все одно цей пальчик, він трошки завертається сюди всередину. Тобто, коли ви вдягаєте рукавичку або ж пальчата, анатомічно пальчик має дивитися в цей бік. Тому правильно анатомічно розподілити прибавки по периметру кожного пальця з лівого та з правого боку потрібно ось на правій руці сюди відступити вліво, а на лівій руці відступити вправо. Трошки важко, розумію. Ось іде початок в'язання, це як середина. Але я вам зараз показую праву ручку. З правої ручки потрібно вліво трошечки відступити. Можна зробити будь-який клин, а тут з лівої сторони також відступити сюди вправо, для того, щоб пальчик, коли вдягається, був анатомічно. Я вже зніму, <laughs> тому що мені в них жарко. Вони дуже-дуже теплі. Так як клин можна зв'язати, будь-який, це в мене більш складний клин, можна зв'язати простенький. Зараз я покажу ось тут. Якщо це буде можливо, тому що чорний колір гарний, але він ніфіга не передається на камеру. Я зв'язала тут клин правої руки, ось пальчик він іде на праву руку. Звісно, вона на мене величезна, тому що це не мій розмір. Ось права рука. І я відступила від початку в'язання. Ось у мене висить маркер, це початок в'язання, ось ниточка. Тут я починала в'язати. Ось вона, середина цієї рукавички. І я маю всередину долоньки, я в'яжу клин такий, що відступаю сюди майже половину. Так як це великий розмір, я відступила тут 14 петель, із них зробила 12 прибавок, тобто 24 ряди пров'язала. Тільки з одного боку, ось такий величезний клин іде в один бік. Якщо брати Рукавичку ці пальчатки. Ось тут більш складний клин, тому що тут ідуть прибавки з обох боків. З цього боку і з цього. Тільки ось так, на пальчик, зовсім трошечки. У кого залишились питання по тому, як в'язати рукавицю, залишайте в коментарях, я запишу якісь додаткові відео. Як в'язати <laughs> пальчата, ну це більш складніше, але теж, якщо цікаво, розповім, які мірки потрібно зняти і який етап за яким в'яжеться. Тому думайте, що б ви хотіли запитати, і запитуйте.